Сумський правоохоронець, поранений в АТО, повернувся з Прибалтики, де проходив лікування. В естонському місті Тарту чоловік лікував ноги. Зокрема, поборов таке ускладнення, як остеомієліт. Увесь цей час міліціонера супроводжувала і підтримувала моральна дружина. Саме тому Олені квіти від начальства, а бійцю привітання та подяка від колег. Попереду у Сергія довга реабілітація, але головне, він уже може пересуватися на короткі дистанції.
Уже краще, але є ще декілька ню- нюансів. Ну, ну, потрібен час, потрібно ще лікування, ну, вже набагато краще.
Пишаєтеся своїм чоловіком?
Звичайно, він мій герой.
Нагадаємо, влітку торік Сергій Кознієнко, перебуваючи у зоні бойових дій разом зі своїми товаришами, натрапив на замасковану міну і був тяжко поранений. Йому та ще одному бійцю пощастило вижити. А от їхній командир, сумчанин Олександр Ткаченко, загинув.